Почнемо рік з того, що позбудемося зайвого. У цьому відео я розкажу, що ми робимо з непотребом у селі. Будь-що матеріальне – це потенційне сміття. Тому для легкості сприйняття я поділила розповідь по типам відходів. Одразу зазначу, що ми нічого спеціально не вирощуємо і господарство не ведемо. Просто живемо. Як у місті. Тільки у селі. І ось чому це важливо зазначити. Чим більше на ділянці є природи, тим більше буде від неї сміття. Навіть якби з природи у нас був тільки газон, його, нікуди не подінешся, треба стригти. Пострижену траву треба кудись подіти. Забігаючи наперед, скажу, що сміттєві баки в селі стоять не для таких відходів. Можна, звичайно, складати траву на купку, але чим менша ділянка, тим частіше ви будете ту купку бачити. У нас велика ділянка і є куди непомітно складати траву. Але ми все одно вирішили завести компостер. Для зручності. Існує безліч варіантів компостерів, ми обрали покупний на шістсот п'ятдесят літрів. Оскільки, крім трави, у нас є сад, то сміття від природи ми маємо багато. І це не тільки трава і листя, які самі по собі зникають за сезон, це ще й гілки. Великий сад – багато гілок. Спалювати їх незаконно і незручно, вивозити складно і дорого. Ми вирішили спробувати всі ці гілки подрібнювати. Поки ми думали орендувати подрібнювач гілок чи купувати, нам його подарували. За відеоогляд. Тест-драйв вийшов у стилі, як ви любите. Ми кілька разів ненавмисне намагались його зламати, поки не вийшло. Отже, подрібнювач української компанії Арпал приїхав до нас новою поштою. В принципі, у Форестер він би теж помістився. Після транспортування у подрібнювачі необхідно перевести у робоче положення вхідний бункер. Це досить легко зробити одною парою рук, бо бункер можна повісити на спеціальні кріплення і вже потім прикручувати болти. Ключ був у комплекті. Масло ми залили ще в транспортувальному положенні, так швидше і зручніше, хоча й не по інструкції. Масло теж йшло в комплекті, таке саме любить і наш Форестер. В картер подрібнювача пішло шістсот мілілітрів. Далі ми перевірили, чи легко ним покалічитись. На найдовших руках у нашій сім'ї. Дотягнутись до ножів не вийшло, інші рухомі частини теж не стирчать, все прикрито.
Десь отак воно працює.
Деревина для опалення нам не потрібна. Ми користуємось електрикою і дизелем. Тож подрібнювач для нас вирішує в першу чергу питання утилізації гілок. Саме ця модель нам підходить через те, що вона добре ріже дрібні тоненькі гілочки, яких ми маємо більшість. Товсті ми віддаємо сусідам на дрова. У цьому місці ми зробили першу помилку. Варто було налити бензин до монтажа бункера. Автомобільна лійка сюди не підходить, а іншої у нас не було.
Було б зручніше, якби можна було посунути горловину бака вбік, хоч на десять сантиметрів. Заявлена витрата пального до півлітри бензину на годину роботи. Зараз побачимо. Витрали бензин і поїхали далі. Ну як поїхали? Спочатку намагались запустити на запобіжнику. Не вдалося. Тоді таки запустили після зняття запобіжника. Велика червона ручка глушить двигун у випадку термінової потреби. І далі треба вручну відпускати запобіжник, інакше двигун не заведеться. Ймовірно, ми смикнули ручку під час монтажу. Тепер точно поїхали. Для дрібних гілок повна потужність не потрібна, тому працювали на малому газу. Прилад досить гучний, хоча суттєво тихіший, наприклад, за постріл з ар п'ятнадцять. З чимось іншим важко порівнювати. Працює швидко, і ми зробили багато зайвої роботи з підготовки гілок. Можна було не рубати на такі дрібні частини. Впорався би так. Отут цікавий момент. Потужності на цю гілку не вистачило, тому ножі зупинились завдяки муфті. Двигун при цьому крутиться далі. Просто глушимо двигун і виймаємо гілку. Нічого не зламалось, запускаємось, додаємо газу, працюємо далі. Захист теж працює. Ми подрібнювали абсолютно всі гілочки. Зовсім тоненькі клали купкою і пропихували більш товстими гілками. Якщо тоненькі гілочки не відокремлені, то пропихувати нічого не потрібно. З сорока хвилин роботи над купою гілок безпосередньо подрібнення зайняло хвилин п'ятнадцять. І то тому, що заповнені контейнери треба було носити до компостера. Подрібнювач гучний, але Топіка, який побачив і почув його вперше, він не злякав.
Таким чином ми перемололи купу гілок у людський зріст. Наприкінці порубали найтовщі гілки. В принципі, хороші дрова на шашлик. Тільки треба їх висушити. Для тонких гілок я використовую біоактиватор компосту, щоб пришвидшити процес компостування. Після сеансу подрібнення апарат заховали у сарай. Конструкція не займає багато місця. От якби нам подарували яхту, що б ми з нею зробили? А так нам ще ділянку від винограду чистити. Тут від Ізабели. А тут від дівочих сліз. І далі ще кожного року сад. Never ending fun. Решта відходів у нас такі самі, як і у місті. Якщо ви живете в селі, то, скоріше за все, ви хоча б мінімально сортуєте побутове сміття. А саме відділяєте тверді побутові відходи від помиїв. Для харчових відходів ми маємо помийну яму і компостне відерце з Ікеї. Зручне. По-перше, тому що сміттєві контейнери стоять не для харчових відходів. По-друге, до ями елементарно ближче ходити. В ямі досить швидко все перегниває. Поряд з ямою запаху немає. Хоча якщо влітку присісти поруч, то краще в цей момент глибоко не дихати. Показувати, як виглядає, не стану. Перегниває дуже швидко, тому що є доступ повітря і води. І курей. За кілька місяців від вмісту цього відерця не залишиться і сліду. Далі ми окремо виділяємо паперовий мікс. Великий картон ми віддаємо на розтопку сусідам. Брудні паперові серветки викидаємо в помийну яму. Все, що посередині між цими крайностями, спалюємо. Кілька разів на місяць. У міжсезоння висипаємо у вечірнє багаття. В інших випадках просто спалюємо за кілька хвилин. Не найекологічніший спосіб, бо туди може потрапити і потрапляє скотч, чеки або навіть одноразові стаканчики, але наразі для нас це оптимальний спосіб.
Гарантую, що найбільше вам сподобається те, що ми робимо з іншими, так званими твердими побутовими відходами. Спочатку ми збираємо їх окремо від харчових та паперових в напівпрозорий кошик, щоб всім, в тому числі гостям, було інтуїтивно зрозуміло, що туди викидати. Коли кошик заповнюється, висипаємо його вміст у пакет сто двадцять літрів. Коли і пакет заповнюється, відвозимо його на переробку до станції сортування «Україна без сміття» у Києві. Приблизно раз на два місяці. Якщо ви хочете покрутити пальцем біля скроні, то ще рано. Зачекайте, поки я скажу, що на самому початку цього ланцюга ми це все ще й миємо. По-перше, немиту сировину на станції не приймають, по-друге, у нас ще є двохетапна перевірка вдома. Чистоту сировини мають перевірити інспектор Топік та інспектор Миша. Таким чином, до станції доїжджає тільки перевірена чиста і суха сировина. Там ми віддаємо її на досортування. Всьо, можете крутити пальцем. Для всіх, хто подумки або реально це зробив, хочу сказати, що в селах, звичайно, є контейнери для твердих побутових відходів. Щоб ними користуватися, треба заключити договір і щомісяця платити за вивезення. Чи не скидатимете ви туди помиї або гілки, контролюватимуть сусіди. Ми цими контейнерами не користуємось. Не можу не сказати про небезпечні відходи. Я ніколи не прошу лайків підписок, але я дуже вас прошу викидати небезпечні відходи не у сміття, а доносити їх до точок збору. Батарейки, наприклад, приймають Новуси та Епіцентри. Щиро дякую за те, що вам не все одно. Звичайно, далеко не у всіх містах приймають будь-яку сировину на переробку. Але багато де збирають, наприклад, певні типи вживаних речей в хорошому стані. А у більшості міст можна знайти, куди здати скло або макулатуру. Прочитані книжки іншими мовами можна переслати новою поштою на порятунок хворих котиків. Взагалі я давно займаюся темою утилізації непотрібних речей та сміття. Завжди радо відповім на ваші питання по даним темам. Дякую, що подивились це відео.